Просто все в кераміки, все. Там жмень мішками є.
Вгадайте, що там? Йолки-палки. Срібний. Срібний? Срібний, срібний. Всім привіт! Відпрацювали річку. Працювали в п'ять приборів. Я minelab equinox дев'ятсот, Саня minelab equinox дев'ятсот, е, Лана minelab equinox вісімсот, е, папа minelab equinox шістсот і Андрій minelab equinox шістсот. Забігаю наперед, там є гарна знахідка. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Так, їхали на поле, по дорозі зустріли таке поле, рішили вийти провірити, що тут. Саня знайшов ось таку-то кераміку. Схоже на те, що це їхня. А папа знайшов ось таку ладанку. Там, здається, Микола намальований зліва, а справа не, не, не зрозуміло хто. І пише тисяча дев'ятсот тринадцятий чи вісімнадцятий рік. Щось таке цікаве. Отак, поки такі знахідки. Думаю, що трошки побігаємо, якщо ні, будемо переїжджати.
Ось до медаль. От, а сімнадцять тут євро стоїть.
Медаль сімнадцять євро.
Просто все в кераміки, все. Там жмень мішками є.
Переїжджаємо на друге поле, Сашко знайшов кераміку. Каже, йолки-палки, ну зараз підійдемо, ми подивимося, що там. Вийшли на берег, все всипано в кераміки. Ми пробіглись, сигналів немає. Лана вийшла і, і вгадайте, що там. І вгадайте, що там. Йолки-палки. Дивіться. Капець. Такий хороший сигнал. Не сигнал, а вес. А ну, скільки б'є? Дев'ять чітко. Чим вище, тим хуже. Сім, вісім. Вообще сказка, песня. Да. Да, конечно. Ну що, вітаю.
Ось така штучка випала. Схоже, що це теж їхнє. Бачите, така темна-темна патина. Але, але місцями проявляється жовтий колір чи червоний колір металу, бачите? Що це таке, не знаю, ну, може якийсь амулетик був. Ну, щось таке, забираємо. Був у мене такий сигнальчик тут, дев'ять, як в лани та золотішко било. І дістаю. Де це воно? Ось, о, да. Опа, бачите, спиночка. Спиночка фібули, і мені здається, вона просто бронзова, да? Да, бронза. Але спинка забираємо. Дивіться, що я вицепив.
А може і срібно.
Срібна вухо копачка, чи як вона називається? Вухо копачка, да?
Е, Бог я знаю.
Отака та. Гарненька, але шкода, що зламана. Але суть. Така штука випала. Цікаво, бачите, яка форма. А що це таке було? Невідомо. Але така штука. Я вже думаю виходити на поле. Лана пішла на поле, вже динаріка там дьорнула. В ставку золото, а на полі динаріка. А у нас поки глухо. Але нічого, в мене був тут сигнальчик. І дивіться, що тут лежить. Бачите? Розумієте, що це? Зараз покажу, помию, щоб зрозуміліше було. О. Частина амулета блискавка. Черняхівська культура. Клас. Дивіться, яке мені ремінне закінчення випало. Гарненьке. Здається мені, що воно срібне, але це мені тільки здає. А ні, там зелене, але хоча може окислена, окислене бути срібло зелене. Ну не знаю, ну отакий то артефактик. Забираємо. Так, дивіться, щось мені випало, де це я? А, бачив, о. Це що, фібулка, чи це мені так кажеться? Якась бідняцька, чи, чи що це таке, не знаю. Тут така то штука. У мене тут сигнальчик такий поганенький. Як викопую, дивіться, шматочок срібельця. Ну чо, хорош. Так, є знову у нас спиночка. Це не срібло випадково, дивіться, воно якось так блистить. А ну, треба потерти тако.
Чи ні? А ну, хвилинка. Ні, бронзова, бронзова спинка. Так, дивіться, що мені випало. Опа. І що це в нас, радянщина чи цар? Схоже на радянщину, да? Да, якась копійчуга, ну зараз помию, покажу. Так, це у нас двадцять копійок щитовичок. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Бачите, ось така то монетосіна. Походивши по цьому березі, дивіться, яку кераміку знайшов гарно. Донишко від якогось такого глека. Гарненьке таке, я й думаю, його заберу. Був сигнальчик і витягую, дивіться, опа. Опа, опа, опа. І що це в нас? Знову фібулка. Але, на жаль, не срібло, да? Бронза. Бронза, але спинка фібулки така хороша, забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрія, що в нього шмурдяк загалом, фібулки, гудзик німецький, декілька шматків срібла, ножик. А із цікавого. Із цікавого в нього така є арбалетка фібула, потім ароматничка желізна і частина динарика. Шкода, що зламаний. Так. Далі хабарничка папи. Що тут в нього? Дві фібули бронзових, третя залізна фібулка, потім якась така алюмінієва штука, це, мабуть, теж німецький гудзик, як в Андрія. І із цікавого, така то ладанка, не ладанка, ми подивилися, що це медаль. Медаль, коротше, така. І динарик. Динарик, ось такий то динарик.
Є знахідка. Срібний.
Срібний чи ні?
Срібний, срібний. Треба почистити, буде побачив, що це.
Він якийсь горілий чи що? Ну, він, він не бив не як срібний, він не як срібний.
Темний.
А ну поклади його.
Ні, срібний, срібний. Може, десь просто на руба стояв. Скільки?
Хорош. Так, далі хабарничка моя. Що в мене? Чотири фібули, ремінне закінчення, кусок срібла, гудзик. Таке, нічого цікавого. А із цікавого це ось такий, думаю, амулетик був. І амулет блискавка, шкода, що зламаний. Ну нічого. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього тут? Хоч є ці радянські монетки, е- якесь кільце і ладанка. Отака то. Так. І далі отака то хабарничка. Е, дебют Лани в цьому сезоні. Тільки вийшла і вже дивіться, що в неї. Динарик. Динарик. І ось таке то золотішко.
Отак от. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.
Весна, где бывала весна, где бывала? В лесе зимовала, в лесе зимовала.